Зараз ви побачите приклад справжньої політичної проституції. Зазвичай криси першими тікають з тонучого корабля.
Вільна система змушує всіх заганяти в армію погрозами і примусом. Ви не розумієте, що це схематоз. Бізнес для ТЦК, ВЛК і тих, які займаються рішанням питань, як випускати громадян України, які, на жаль, хочуть тікати з нашої країни.
Ви тільки що почули виступ депутата Масурашу від «Слуги народу». Це саме той депутат, який найбільшу кількість законопроєктів направляв, яких багато з них голосували. У 2023 році взагалі він більше всіх в Верховній Раді законопроєктів направив. Один з таких законопроєктів, який забороняв критику влади у соцмережах. Тобто він хотів тоді заборонити українцям казати правду, що вони думають стосовно ситуації. А зараз, коли запахло виборами, він починає казати популярні речі серед народу, але перекраситися і знову пролізти у парламент у таких може не получитися. Тому поділіться цим відео з близькими, щоб вони знали взагалі, як і за кого голосувати. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.